Як жити, коли тобі погано, а іншим ще гірше? Як не звинувачувати себе за те, що вам самим погано? Все просто. Припинити знецінювати себе, свої переживання та ситуації, які їх у вас викликали. Чому це просто? Тому що це навичка, яку реально та можна в собі розвинути. Як це зробити? Ставте лайк та давайте розбиратися. Знецінення породжується з оцінки, а оцінка часто породжується з порівнянь. Наприклад, ось я втратив своє житло і проживаю зараз на орендованій квартирі зі своєю сім'єю. Це нереально тяжко для нас усіх. Проте мій знайомий взагалі ледве може дозволити собі зараз кімнату у гуртожитку. І сім'ї в нього немає. Як я смію взагалі жалітися на своє життя та переживати про себе? Тобто ситуація знайомого начебто забирає у вас право переживати про себе та своє життя. Що допоможе це право собі повернути? Погляньте на себе і свою ситуацію начебто збоку і розкажіть про неї собі, як історію. Історію про себе у третій особі, як про героя оповідання, автор якого ви. Розкажіть у деталях. Розкажіть, що переживає і відчуває саме ваш герой, з якими труднощами він стикається і яково це йому. І під час цього ви помітите, як почнете проникатися до головного героя своєї історії – себе. Ви почнете йому співпереживати. Адже те, що ви співпереживаєте іншим людям, яким погано, може говорити про те, що у вас добре розвинена емпатія, здатність співчувати та співпереживати. Тож направте її до себе, переведіть фокус із чужої ситуації на власну, на свого героя. А дана техніка вам в цьому допоможе. Звичайно, тут так само важлива міра, аби не застрягти у своїх переживаннях надмірно глибоко та безпросвітно. Але про це вже в наступному ролику.